Мешканка Правдівки Олена Жила розповідає, по селу у ніч проти неділі гатили близько 3 годин.
Никто ничего не может понять. Дело в том, что мы как
У 15 метрах від її будинку вибухнув снаряд. Його уламки пошкодили паркан, ворота, вікна та дах.
Никто ничего не может понять. Дело в том, что мы как бы далеко, якобы, так, от линии. Никогда не думала, что нас постигнет такая неприятность.
На сусідній вулиці ще більше руйнувань. Тамара Іванівна разом із сином ховалася у підвалі. Каже, коли вийшли, побачили, що вікон практично не лишилося, а стіни посічені осколками.
Ми сиділи в погребі і ждали, поки це кончиться. Когда последний, он втора дирка, он третя дирка, он. Тепер дірки.
Стояли на дороге, увидели, как вот здесь вот этот взрыв, когда вот этот был. Вот. Мы упали на землю. Мы не знали, что обстреливают наше село. Упали на землю, и эти осколки, да, осколки летали над головами.
Осколки, гравий.
Мы лежали на земле.
Уламки снарядів вивели з ладу газогін та кілька електроопор. Загалом у Правдівці, яка розташована майже за 30 кілометрів від лінії розмежування, нарахували 6 будинків, пошкоджених обстрілом. Минулося без жертв та поранених. За словами голови районної військової цивільної адміністрації, бойовики випустили по селу близько 30 снарядів.
Это был установка «Гиацинт» 152 калибра. Целились в военных, которые базируются, скажем так, недалеко от села, но попали в мирных жителей.
Чиновники обіцяють компенсувати селянам завдані збитки. Сподіваються, що, зокрема, допоможуть міжнародні гуманітарні організації. Петро Чумаков, Донецька область, 5 канал.